Хлопчики та дівчатка, запрошую вас поспостерігати за дуже гарною квіткою. А відгадайте, за якою? Серед лугу я зростаю, білим цвітом всіх вітаю. Маю жовту серединку, білу-білу спідничинку. Що за квіточка така? Мила, ніжна, польова. Це ромашка. Польова ромашка – це ніжна, красива квітка, яку легко впізнати серед інших. У неї білі пелюстки, які розташовані навколо жовтої серединки. Вона схожа на маленьке сонечко. Пелюстки тоненькі, мов промінчики, а стебло зелене, тонке, але міцне. Листочки в ромашки вузькі, розсічені, схожі на мереживо. Росте ромашка на луках, полях, обабіч доріг, серед високої трави. Цвіте влітку, коли сонечко найяскравіше. Вона любить світло і тепло. Ромашка не лише гарна, а ще й корисна. Її часто використовують у лікуванні. З ромашки готують чай, настої, які допомагають при застуді та болю в животі. Ця квітка символізує чистоту, ніжність і доброту. До наступної зустрічі!